Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Президенти України та США Володимир Зеленський та Дональд Трамп провели зустріч у Флориді. Американський лідер обрав місцем для переговорів щодо мирного плану свою резиденцію в Мар-а-Лаго. Давайте про все по порядку. Трамп і Зеленський зробили перші заяви. Зустріч розпочалася із півгодинним запізненням. Трамп зустрів Зеленського біля дверей резиденції, де вони поспілкувалися із ЗМІ. Трамп заявив, що вірить в те, що вдасться укласти угоду, яка буде гарною як для України, так і для всіх інших. Він також вчергове повторив, що завершив 8 війн і ця найважча. Втім, американський президент заявив, що не ставить дедлайнів по закінченню війни. Зустріч у Мар-а-Лаго. Склад делегації, що про це відомо. Далі лідери відправилися на обід за участю представників переговорних команд. Трамп пригощав курячим бульйоном, стейками з картоплею фрі та шоколадним тортом імені самого себе. Тож до складу американської делегації увійшли держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Гегсет, представники Білого дому Сьюзі Вайлз та Стівен Міллер, голова об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн, спецпосланці Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Українську команду на переговорах представляли посол України в США Ольга Стефанішина, секретар РНБО Рустем Умєров, міністр економіки Олексій Соболєв, начальник Генштабу Андрій Гнатов, радник голови Офісу президента Олександр Бевз, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. До речі, Трамп говорив із російським терористом Володимиром Путіним. Зустріч із Зеленським Трамп назвав важливою та заявив, що після неї поговорить із Путіним знову. Зазначу, що за кілька годин до зустрічі американський лідер вже розмовляв із кремлівським диктатором. У Кремлі заявили, що Трамп і Путін домовилися створити дві робочі групи щодо безпеки та економічних аспектів по мирному плану. І серед тем розмови вказали референдум та перемир'я. Варто зазначити, що Financial Times після розмови Трампа та Путіна написала, що це нібито викликало занепокоєння в української сторони. Разом з тим, джерела РБК Україна уточнюють, що телефонний дзвінок Трампа Путіну не стурбував Зеленського. У команді Зеленського повідомили, що загалом було зрозуміло, що Трамп і Путін поговорять. І одне із завдань зараз – це з'ясувати, на що готові росіяни. Опісля Зеленський та Трамп вийшли з заявами до ЗМІ. Зустріч лідерів тривала понад 2 години. Після перемовин Зеленський та Трамп зідзвонилися з європейськими лідерами, після чого вийшли до ЗМІ. В українській команді зазначили, що зустріч була змістовною та одною із найважливіших за весь час. Тож про що розповіли ЗМІ Володимир Зеленський та Дональд Трамп? Давайте про все теж по порядку.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що може відвідати Україну у випадку, якщо це буде необхідно для миру. Про це Трамп заявив на спільній прес-конференції із Зеленським після перемовин у Мар-а-Лаго. Зокрема, журналісти запитали у нього про те, чи готовий він поїхати до України, аби допомогти досягти миру. Президент США заявив: "Я хотів би укласти угоду і не обов'язково їхати, але якщо це допоможе, врятує 25 тисяч життів на місяць чи щось інше, я точно буду готовий це зробити". Варто зауважити, що Трамп жодного разу, а точніше, так, жодного разу не був в Україні, не під час свого першого президентства у 17-21 роках, ні під час нинішньої каденції. Натомість його попередник Джо Байден приїхав до Києва 20 лютого 2023 року на неанонсований візит під час повномасштабної війни. До того він шість разів відвідував Україну як віцепрезидент у період з 2009 по 2017 роки. Також президент США Дональд Трамп на спільній прес-конференції заявив, що питання щодо створення на Донбасі так званої зони вільної торгівлі або вільної економічної зони поки що не вирішене. Але Україна та США наближаються до угоди з цього приводу. У відповідь на питання щодо Донбасу президент США сказав, що воно поки що не вирішене, але запевнив, що всі сторони працюють над цим моментом. Загалом, за словами Трампа, вирішити у питанні укладення мирної угоди залишилося буквально одне чи два дуже складні питання.
Ви можете сказати, що 95% питань вирішено, але мені не подобається називати відсотки. Є одне чи два дуже складні питання.
Президент Зеленський зі свого боку зазначив, що позиція України з приводу Донбасу відома. Потрібно поважати як закони України, так і її народ. Ставлення українців до питання Донбасу дуже чітке. Також Зеленський погодився із Трампом в тому, що територіальне питання залишається дуже складним. Як один з варіантів виходу, Зеленський запропонував провести референдум. Український лідер додав: ми обговорювали референдум і можемо використати його для плану, мирного плану. Зазначимо, що ще до зустрічі з Трампом Зеленський назвав чіткі червоні лінії для України в мирних переговорах перед зустрічю президентів у США. За його словами, це територіальні питання, Запорізька атомна електростанція та гарантії безпеки. Президент США Дональд Трамп заявив про великий поступ російського диктатора Володимира Путіна щодо Запорізької атомної електростанції. Про це Трамп заявив на спільній прес-конференції з президентом України після перемовин у Мар-а-Лаго. Давайте далі більше почуємо.
Ми це довго обговорювали. ЗАЕС може негайно експлуатуватися. Я говорив з Путіним. Він хоче бачити її введення в експлуатацію.
Президент США зазначив, що це найбільша АЕС у світі, і вони можуть швидко її запустити. Це дуже великий поступ, що він перестав націлюватися бомбами на цю АЕС, додав американський лідер. І під час переговорів не обговорювалося перемир'я та припинення вогню для проведення референдуму. Проти цього виступає російський диктатор Володимир Путін.
Путін не хоче припинення вогню для референдуму. Він не хоче опинитися в ситуації, коли він зупинить вогонь, а потім знову потрібно буде розпочинати вести вогонь, і я розумію цю позицію.
При цьому, говорячи про мирний план під самий кінець прес-конференції, Трамп зазначив, що знадобиться кілька тижнів, якщо все піде добре, але все може піти поганим шляхом, через що знову доведеться воювати та помирати.
Якщо нічого не вийде з мирним планом, доведеться воювати і помирати. Це погано, але якщо не вийде нічого, смерті продовжаться. А ми, Зеленський і Путін, не хочемо, щоб це було.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що мирний план з 20 пунктів погоджено вже на 90%, водночас гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки на всі 100%. Є збір на Ford Ranger для ГУР, без надійного транспорту ніяк, ризик зростає в рази, тому кожна гривня – це ще один крок до того, аби наші захисники повернулися живими. Долучайтеся, скануйте QR-код і переходьте до щоденної підтримки. Підтримувати Сили оборони – це наш з вами обов'язок, і ми вам щиро дякуємо за допомогу і за те, що ви активно поширюєте наші збори і, відповідно, до них долучаєтесь.